Перш за все, члени організаційного комітету ознайомилися з виданнями, представленими на їх розсуд. За словами співголови комітету, першого заступника голови обласної ради Володимира Рішонкова, вивчити та обговорити тридцять дві роботи за одне засідання неможливо, тому попрацювати доведеться як мінімум з місяць. Критерії, за якими оцінюватимуться книги, стандартні.
Наскільки професійно виконана робота, наскільки нові якісь свіжі оригінальні ідеї, тому що, ну, зрозуміло, що може бути якесь повторення, да, в цьому світі, в тому числі е, якогось сюжету ідеї. Але, ще раз кажу, особливо для нас важливо, а це ми оцінюємо роботи місцевих авторів, наскільки висвітлюються традиції нашого народу, наскільки якісь історичні оці зв'язки минулого, сьогодення, наскільки, скажімо, якісь оригінальні твори, особливо молодих авторів, яким поглядом вони дивляться на сьогоднішнє наше життя.
Розуміючи відповідальність за оцінювання, члени комісії з хвилюванням говорять про перспективу визначення переможців.
Ми сьогодні будемо знайомитися з книгами, з яких представлені в різних номінаціях. Але зазначу, що вже, наскільки я вже знаю, вже тридцять дві, тридцять два автори майже з усіх видавництв нашого, нашого міста і області. Тому буде цікаво спостер-, читати, цікаво спостерігати за боротьбою між цими книгами.
З деякими авторами ви особисто, можливо, знайомі?
Звичайно. Хто не знає відомого автора, мого вчителя Олександра Сергія Семеновича Чиркова, який представлений в двох номінаціях, і як поет, і як автор наукової роботи. Дуже цікаво мені, як він як поет. Бо як науковець я його знаю, він мій вчитель.
То ви будете перевагу.
М-, намагаюсь бути об'єктивним.